12 жовтня – день, що поєднує подих історії, науки, мистецтва й боротьби за гідність. Це нагадування про шлях України, шлях тих, хто будує, вірить і стоїть до кінця. У 1727 році на Генеральній раді в Глухові козацтво обрало гетьманом Данила Апостола. Тоді лівобережна Україна ще мала залишки автономії, і цей вибір став символом прагнення до самоврядування. Апостол відновлював права Гетьманщини, упорядкував фінанси, підтримував освіту. Його правління стало останнім спалахом козацької незалежності перед знищенням Москвою. У 1871 році в Києві відкрилася колегія Павла Галагана, осередок української інтелігенції. Заснована меценатом на честь сина, вона виховала Михайла Грушевського, Павла Тичину, Агатангела Кримського. Колегія поєднувала європейську освіту з любов'ю до української культури, формуючи покоління патріотів. У 1892-му на Волині народився Михайло Кравчук, геній математики, чиї формули стали основою кібернетики й використовувалися під час польоту на Місяць. Радянська влада не пробачила йому українського серця. У 38-му році його заарештували, і він загинув у таборах. У 1917-му екіпаж міноносця «Завидний» підняв український прапор і відмовився спустити його, попри накази російських офіцерів. Це стало одним із перших кроків до створення військово-морських сил Української Народної Республіки. 12 жовтня 2010 року Марганець здригнувся від катастрофи. Автобус зіткнувся з поїздом. Загинуло 43 людини, серед них діти й учителі. Трагедія стала гірким нагадуванням про ціну людської недбалості. 12 жовтня 2022 року Генеральна асамблея ООН ухвалила резолюцію, що засудила анексію українських територій Росією. Це був дипломатичний фронт боротьби, де світ підтвердив: Україна не самотня. У цей день країна також вшановує мистецтво. Друга неділя жовтня є Днем художника. Від полотен Куїнджі до барв Катерини Білокур, від графіки Нарбута до сучасного мистецтва українські митці знову творять образ нації, що живе серцем і душею. 12 жовтня – день, коли століття сходяться в одному руслі. Боротьба за гідність, сила знання, талант і пам'ять. Україна згадує минуле, щоб її майбутнє було гідним тих, хто виборював право жити під своїм прапором.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.